Добрий день! Сьогодні ми з вами розкриємо таку інтересну тему, як розширена свідомість. Розширена свідомість – це так, як у нас в кожної людини є свідомість і підсвідомість. І підсвідомість – це розширення свідомості в фізичному форматі, а свідомість – це розширення у духовному форматі. От якщо ми беремо, наприклад, ми пішли в школу, закінчили школу, і в нас розширилась підсвідомість, тому що в нас появилися якісь знання. Коли ми закінчуємо інститут, у нас іще йде більше розширення, тому що ми ще більше розширили. Якщо ми пішли на роботу, значить, у нас теж розширилась свідомість, ми отримали більше знань, більше всього, але це все в фізичному плані. От якраз і кажуть, той розум, який треба, кажуть, відключити. Ну, його не треба відключати. Його просто треба, як кажуть, доповнити знаннями духовного свідомості, духовного рівня. І якщо ми доповняємо духовного рівня, наша підсвідомість має що вибирати. Вона має що вибирати і що нам пред'являти. Коли ми духовно не розвиваємося, значить, нам ніхто не допомагає. Значить, ми якби живемо по фізиці, живемо, ну так, як всі тварини, вони всі живуть на програмах. Ми теж живемо на програмі, і треба, як кажуть, і поїсти, як кажуть, щось працювати, щоб заробити, оце все треба. На духовному рівні всього такого слова «треба» немає. Є тільки то, що той рівень, що, як би сказати, я хочу піднятись вище по духовному рівню. І от якщо ми, наприклад, ходимо, нас приучили з дитинства молитися, ми молимося, там ми християни чи ми мусульмани, немає значення, хто ми. Ну, факт той, що нас до чогось привчили. Далі нас приучили там до релігії, ми вже ісповідуємо ту релігію. У нас іде вже розширення свідомості. Ну, коли ми стали і вже 10-20 років ходимо в одну й ту саму релігію, значить, наша свідомість не розширяється, вона на тому місці застигла. Значить, для того, щоб піднятись вище, так як ми знаємо, що навіть беручи Біблію, я не кажу то, що там пишуть, що там все міняється, там міняється. Я згідна, що все міняється, але разом з тим, коли в Біблії написано, що Ісус Христос прийшов і сказав, що Він, як би сказати, ну, приніс світло. Світло, яке він в руці каганець приніс, чи він каністру з нафтою приніс, що він приніс? Взагалі, що він приніс? Світло в душі, з яким він нам ділиться. Значить, ми повинні отримати оце світло Ісуса Христа в своє серце, чи Магомеда, чи кого би не було. От зараз я якраз навіть дивилася, там іде десь Величезний потоп, і це у арабів десь там, і вони, як вони всі говорять, що треба, вони навіть згадали Ісуса Христа, що треба Ісуса Христа признати, і Магомеда признати, і всіх признати, і молитись, тому щоб не допустити отаких катастроф. А дають ці катастрофи для чого? Для того, щоб на їхньому прикладі ми ставали сильніші, щоб це нас розбудило. І люди, спам'ятайтеся, ми повинні впустити це світло, світло богів у своє серце. Ми повинні його, і коли ми його впускаємо, ми піднімаємося вище над релігією. Тому що ми якби виконали, прийняли то, що нас учив Ісус Христос, Магомед, і Крішна, і Будда, і хто би нас не вчив, вони нам дали світло, дали, вони нам дали знання, по яких ми повинні йти. І якщо ми піднімаємося, значить, у нас розширяється свідомість, тоді ми дивимося і бачимо все по-другому. Тому що людина, якщо вона, ми зразу замічаємо, от як я все казала, якщо людина має гординю, вона у гордині її доста того, що вона має, значить, рано чи пізно її щось розшевелить, тому що в такому стані нікого не залишить. В них заберуть або, ну, не знаю що, ну, все одно так просто не залишать. І якщо ми думаємо, що нас Бог спасе, ще нас хтось спасе, Бога як такого на землі немає. Бог – це є ми всі. Буквально в смислі слова ми всі люди – це є частинки Бога. От ми всі складаємо якраз оцього Бога. І всі складаємо цих ангелів, усі складаємо цю вселенну. Оце все ми складаємо. І ці знання, які ми получаємо в серце, вони Ісуса Христа, кого би не було, це є іскорка, яка загорається, яка горить, і наше полум'я, яке робить світло на всій планеті Земля. Тому що ми об'єднуємося. І ми повинні знати, якщо ми не світимося, значить ми мертві. Як кажуть, як сказав Ісус Христос, хто читає Біблію, той знає. Там і написано, що там же хтось помер і каже, треба йти поховати. Він каже, мертве віддайте мертвим, а ми живі йдемо цього. Тому що люди, які йшли за ним, вони хотіли жити, а не бути мертвими. І от тепер, щоб розширити свідомість, треба піднятись вище. А щоб піднятись вище, треба прийняти щось нове. От якщо ми не приймаємо нічого нове, ми тільки живемо, ну, тим одним Отче нашом, який нас навчив Ісус Христос, нам більше нічого не дав, Отче наш. Ще є і це, як кажуть у Біблії, оці Псалми, ну, якими ми користуємося і які діють на протязі всіх віків. Вони діють. Ну, прочитали ми це, ми знаємо вже, як захищатися від всякого зла, від того всього. Но ми ж то не повинні захищатися. Ми повинні вже творити захист, уже в нас має бути він. До нас вже навіть повинні боятися підійти темні сили, тому що ми світло. А як ми захистимося, якщо ми всюди, от я навіть дивлюся, де слабкі люди, яких слабка віра, і я бачу, як вони навіть там собі на дверях чіпляють, там обереги різні, навіть ставлять якісь там віники, що лиш не хочете, все чіпляють, щоб себе захистити. Значить, там низька свідомість, а значить, треба її розширяти. А розширяти, значить, треба впустити туди Бога, зробити світло, і це все розшириться. І тоді ти не боїшся нічого, тому що, дивіться, якщо у фізичному світі, фізичному, я не кажу духовному, фізичному, на вас хтось напав, він сильніший вас. Він буде вас доти дзьобати, доки вас або не виїсть звідти, не зрушить, або будете тікати, або ще що-небудь робити. Тому що ви не маєте сили. Якщо ви не маєте фізичної сили, значить, ви спасаєтесь ногами чи куди-небудь. От вам так не повезло, допустимо. Я не кажу, що всім, комусь там не повезло, наприклад, сусіди постійно щось та й роблять. А у вас нема сили захиститись. Так от якраз і не ви йдете до церкви, щоб отримати захист. Що вам церква дасть, який захист, я не знаю. Ви приходите і ви назад то саме. Ви боїтесь, викладаєте так, сяк, всього боїтесь. Станьте світлом. Пустіть в себе світло. І прийдіть в ту церкву і освітіть ту церкву собою, і всіх, і другі люди за вас, благодаря вам, очистяться і стануть світлом. Ну, оце і є розширена свідомість, духовна свідомість. А у фізичному, бачите, і якщо на духовному рівні, допустимо, пристають ті темні енергії, вони приходять разом з нами, вони приходять, тому що колись ми когось обіжали, тепер вони приходять нам це віддати, і ми просто так, у духовному рівні все проще і легше. Розкаятись, це є каяття. І бачите яку-небудь перед собою душу. Навіть якщо вона не відповідає, ви зразу бачите і кажеш, я тебе прощаю, ти прости мене, тому що я не розуміла, що я творила, я прощаю і відпускаю, я приймаю і відпускаю, я приймаю і відпускаю. І це все щезає, щезає це все погане. Так що в духовному світі дуже легко захищатися, а от в фізичному набагато тяжче. Ворог, як наша Росія, вона буде йти по п'ятах, доки нас не доб'є. І як би ми не молилися, це просто треба проявити силу. А силу проявити треба, значить, Як кажуть, в фізичному плані. Взяти і дати по башці чимось, як кажуть. І коли людина бачить, що хтось сильніший, от через що є такі люди, яких ми боїмося навіть, як кажуть, щось їм говорити, тому що вони зразу, як кажуть, несуть опасність. Їх не зачепиш. А є таких, які слабші, можна і накричати, і нагавкати, і що лиш не хочете. Це що означає? Що людина не має захисту. Вона не має захисту, тому що вона не прийняла цю сторону. Ну, якщо темні люди, то ми зразу бачимо, там сила аж буяє, аж кипить. Ну, щось треба вчитися і від них, вони беруть ту темну силу від тих своїх главенств, а ми беремо від Ісуса Христа світло, беремо від того. Це от, тому що навіть тепер на переході, коли я переходила в ангельський цей, то на переході був Крішна, тому що, виявляється, вони міняються. Коли Крішна, коли Христос, коли Будда, коли хто. Тому що вони всі боги, вони всі діти тата. Так давайте запасемося оцею енергією і станемо сильними, станемо, як кажуть, це, і розширимося. А як можна розширитися, як нічого не вчитись? От якщо ви нічого не учитеся, значить ви нічого і не знаєте. А якщо ви учитеся чомусь, то ви обов'язково то знаєте. І зразу то приміняти в ділі, в силі. І я раніше все думала собі, як так кажуть, вони пішли, вони там щось почистили. Так, вони почистили, бо якщо людина світла, вона лише туди зайшла, і там зразу світло, і там вже зразу все втихає. Так станьте тим світлом. І тоді до вас ніхто не буде приставати навіть у фізичному плані, навіть до вас теж ніхто не підступить, тому що вони бояться світла. Через що, коли люди входять в світло, і вони в більшості переходять в одиночество? Та тому, що з ними і ніхто і дружити не хоче, тому що якщо в них ще є темрява, то вони і не підійдуть, вони і не можуть дружити з вами. Ні з ким не будуть дружити. Будуть тільки ті приходити, які йдуть на світло, які кажуть, які просвітлюються, от ви будете мати, і через що друзі всі оновлюються, всі обновлюються. Навіть точно так і у фізичному плані. Якщо ви щось робите, там будуть і другі людини. Навіть взяти такі взагалі, хто п'є, той знайде з ким пити, хто курить, той знайде з ким курити. <laughs> Хто що робить, то і знайде з тим, з ким робити. Це у фізичному, а в духовному так само. Або ви стаєте світлом, або ви це. І розширена свідомість – це коли навіть якщо ми там завчили, як я кажу, все одно треба читати більше і знаходити то, що не здає вам. Тому що все підряд ми не вивчимо, все підряд нас не залетить в голову, ми уберемо тільки то, чого ми не знаємо. Іноді одно таке слово, знаєте, і воно більше діє і має більшу силу, чим таке якесь велике дуже значення. Ну, такі слова. От я, наприклад, ніколи раніше не знала, Ну, взагалі багато чого я не знала. І я не знала, що чим навіть відрізняються, як кажуть, релігії одна від другої вчилася. Виявляється, вони нічим не відрізняються. Відрізняються тільки менталітетом людей. От що люди, якщо люди сказали, оця моя релігія краща, значить ти хоч малюй, не малюй, що хочеш роби, тебе не признають, твою релігію, тому що вони вже признали свою. І так кожна релігія, через що релігії б'ються, через що релігії не люблять один одного, через що всі стараються це. І тільки ті, які духовно багаті, розуміють, ми одні й ті самі. Ми всі діти одного Творця. Нас всіх це всіх нас кожному Бог дав свою частинку, і через нас Він діє, через нас Він на землі все і творить. От Бог все творить через нас. І якщо ми прийняли рішення, значить, якщо у нас Бог, як ми його відкрили, значить, ми прийняли правильне рішення. Якщо ми його закрили, <laughs> значить, ми прийняли неправильне рішення. Ми можемо прийняти, яке хочемо, таке собі і приймаємо. Но разом з тим, якщо ми духовно багаті, то ми думаємо, що в тій ситуації прийняти, і питаємося уже своєї душі, і душа нам вже каже. А розум ми питаються ті розуму, хто, як кажуть, живе тільки ще підсознанням. От підсознання нам диктує все. Чи то можна, чи не можна, наперебій. Іди туди і <clears throat> тільки там закрив рот трошки, і вже підсознання тобі щось той вже навіює, щось шепче. І тільки тоді ми переходимо в повну таку, <clears throat> вибачай, повну таку свідомість, коли ми закрили очі, і з нами ніхто не говорить. І ми самі уже тоді наша душа, яка вибирає, про що говорити і що нам робити. Так що тренуємося. Це не так дуже й важко і не так дуже тяжко. І я більше уверена, що це все ми зможемо, як кажуть, внедрити в життя. Тому що якщо ми з Богом, значить ми робимо хороші діла. Це не значить, що ми добрі, нами всі ми помикають, що ми стоїмо там і це в тих медитаціях. Ні. Такі добрі люди можуть ще й дати й по башці. Тому що, як кажуть, якщо до тебе лізуть, пристають, лізуть в очі, треба себе захистити. Обов'язково. На то і Бог, щоб захистити. От ми кажемо, Бог їм воздасть. Не воздасть їм Бог, а воздасть їм хтось другий, якого вони достали. І хто став сильніший, то їм воздасть. Тому що є таке, як енергія. Енергія – це не то, що там напряму треба битися. А енергія – це просто ви повертаєте назад. От хтось дає погану енергію, дає, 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 ви поставили шлагбаум. Все, <laughs> І там енергія йде, набирає такого і скорості, щоб тому як туди рване, то там уже мало не покажеться. Це і є якраз дати по башці, кажуть. Тому що якщо ми будемо це все нейтралізувати, отак як я раніше робила, треба, значить, прийняти і віддати в світло, і трансформувати, а та людина до безконечності буде робити, бо це все трансформується, в неї тої дурної енергії валом. А коли ми розуміємо, що це не треба допускати, щоб на мене так говорили і зі мною так спілкувалися. Повернути назад і все. Я забороняю, забороняю, забороняю впливати на мою енергію чужим деструктивним темним силам. Все. І далі запрет вже все. І через певний час ніхто не зможе на вас нічого зробити, ніхто до вас не може ні пристати, ні нічого, тому що ви, як кажуть, заблокувалися. І тільки світло може прийти, тільки світло. А всі світлі люди, то це. І не треба тоді, як кажуть, на двері щось там ставити, щось десь захищатися, тому що у вас захист в душі. Ніхто не прийде, якщо ви поставили захист. З темних сил, я маю на увазі темних сил. Світлі прийдуть. Так що так, мої золоті, мої дорогі, підвищуємо свідомість, щоб не битися кулаками у фізичному плані, і на духовному ж не треба теж сваритися і висварюватися, а просто поставити перешкоду. І темні сили не прийдуть. І заборонити, отак ідете. І ну, поки людина, яка не привикне, якби сама не прийме, доки людина сама це все не прийме, тому що, щоб ще стати сильно, треба самому це прийняти, свою силу. А що таке сила? А сила – це то, що ми стаємо сильніші, коли, як кажуть, нам гарно стукнули, ми розпрямляємося, і, значить, треба стати собі сильнішим, що мене все будуть так стукати, я все буду так згорблено ходити. Такого немає, такого не повинно бути. І коли я розумію, що Бог у мені, тому що Бог в кожній одній людині, не тільки у мені, в кожній, в вас. Ну, немає такої людини, щоб була без Бога. Тільки це може бути, що вона там забетонована, і того Бога не видко там. Може бути, що вона чуть привідкрита. А ви візьміть так, розкрийте і скажіть, я з тобою назавжди. Я з тобою, Отець Небесний, чи з тобою Бог назавжди, чи і з тобою Ісусе назавжди, і з тобою Господі назавжди. Хто що як хоче, так собі скаже. От, але ви назавжди, але ви його впустили в серце. Чого ви маєте бігати і там шукати десь, щоб десь там на тих 15 минут, коли йде літургія, би то Бог зайшов в серце. Бог має бути постійно з вами. Тому що Він прийшов з такою місією. Він виконав. А як Він вас спасе, ви думаєте, що буде таке наводнення, як тут в Арабію зараз йде, і буде йти літургія, ви забіжите в церкву, і Він вас спасе. Такого не буде.
А хто має в серці, той спливе. От він і сказав, я є світло. Він і про, якщо ми вміємо читати Біблію, він про око третє сказав нормально, і що тільки буде душа бачити. Ми будемо бачити душою. А душою бачити — це значить істину Всесвіту. Ми будемо нести істину Всесвіту. Тому що якщо ми не приймемо цю істину Всесвіту, то нас все розрушить. Тому що сам Всесвіт створив, а Всесвіт створили, як кажуть, вище ми під куполом, а над куполом отой, той, хто нас створював. А до того купола треба пройти, пробитися і вийти. І хто буде виходити? Он так як це. Якщо ми це розуміємо, то я думаю, що в скорім часі на все зміниться. Так що розширяємо свою свідомість, стаємо сильні і фізично, і духовно, тому що одно без другого не може бути. Якщо тіло слабе, а душа сильна, то теж довго той дух у тілі не затримається, його теж треба спасати. Значить, ми, як кажуть, працюємо так, щоб наша меркаба працювала наповну, і щоб ми, як кажуть, творили чудеса. Так що я вас дуже люблю, вірю в вас, надіюсь, що у нас з вами все вийде, тому що ми сильні, мужественні і йдемо вперед всі до Бога, світло Бога. А світло так просто на дорозі не появляється, його треба, як кажуть, прийняти в себе. Прийняти. І тоді світло буде з нами назавжди. Я дуже дякую вам за всього хорошого. До скорої зустрічі.